Здається мені, що на цих бігбордах не вистачає ще одного слогану. Кохаємося, країні не вистачає екстремалів. Хоча, доки буде програма «Диваки», доти й будуть екстремали. Це програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Водіїв штату Аризони досить довго муляв інший рекламний щит. Водій, будь обережний. Запчастини для людини ще не придумали. Ми не замислювались над тим, які запчастини зламаються у нас, коли ми поїхали на острів скарбів. Скажу чесно, ми навіть не думали про сам скарб, тому що в Крим нас тягнула жага пригод. Готуйтесь до продовження неймовірної епопеї про пошуки диваками скарбів. А поки що ми нагадаємо, що було у минулій програмі. За стародавньою легендою, давним-давно на кримській землі були закопані дорогоцінні скарби. З того часу минуло сімсот сімдесят сім років, сім місяців та сім днів, і боги видали шматки карти. На пошуки скарбів вирушили три команди: команда Ярослава, команда Костянтина та команда Диваки. Всім їм треба подолати важкі випробування, аби крок за кроком дійти до справжнього скарбу. Да.
Ура! Вы сделали этот квадрат! Ура!
Ура! За кожен етап випробувань команди отримують свої гроші – піастри. Команда, яка перемогла у першому етапі і отримала найбільше піастрів, відмовляється брати участь у другому етапі. У команді Костянтина відбувається заміна. Щоб заробити нові піастри, найбезстрашнішим шукачам скарбів довелось по одному подолати важкий шлях нічним лісом додому із свічкою у руках.
Выиграла команда, у которой, э, соответственно, длиннее свечки. То есть вот ее капитан.
Ага.
То есть мы. Наступний етап квест у місті Алушті. Диваки відстають на першому ж завданні. Навіть розгадавши кілька загадок, вони, вони все ще позаду.
Ну, у меня такое подозрение, что вам надо искать свет в конце туннеля.
Диваки покладаються на таксиста, який везе їх до останнього завдання – світла в кінці тунелю. Куди завіз їх алуштинський водій і що насправді чекатиме на диваків у кінці цього тунелю? Коли ми бігли по тому самому тунелю, люди залякано оберталися, і одна тітонька навіть вигукнула: «О Боже! Я думала, то біжать коні!» Ми бігли, підняли пил, так чим же ми не коні? Увага! Програма «Диваки» оголошує новий конкурс. Дивись та слухай уважно. Чекай на сюрприз, в якому ти зможеш виграти прикольний приз. Повертаємося на острів скарбів.
Знайшли, привіт.
А вы на правильном пути, конечно, вам еще дальше идет свет и море. А на этом этапе пока что для вас все заканчивается, но вам еще много предстоит. Завтра вы будете отвезены на Фиолент. Там другие высоты и абсолютно другое море. А, также а, вы сегодня можете попрощаться с горами и именно с этим морем, потому что там будет все по-другому и, возможно, даже сложнее.
То есть на данном этапе соревнования закончены? Ну, это...
А, этот этап закончен. Соревнования еще очень много впереди, будет для вас новое.
Мы первые пришли.
Да, вы первые.
Диваки, перемагає той, хто хитріший, спритніший і розумніший. Для вас програма «Диваки» робить усе. Слідкуйте за подіями далі. Відчути себе переможцем після того, як на третьому із чотирьох завдань все ще пасеш задніх, це таке блаженство. Нарешті ми побачили море і могли відірватися на всі сто.
У меня шесть. Здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Так цвета
Але справжнє море чекало на нас на мисі Фіолент. Це вже не дитячі забавки.
Как вы помните, в Алуште хранители моря сказали, что сокровища спрятаны на мысе Фиолент. Поэтому э, мы прибыли сюда, на Фиолент, чтобы здесь найти сокровища. Морские охранители, которые знают, где хранится сокровище, хотят посмотреть на участников команды, насколько они выносливы, насколько они сплоченны и, конечно, как они умеют плавать. Поэтому соревнование, которое будет сейчас проходить, это фактически смотрины, которые будут, которые устраивают вам морские хранители. Это соревнование называется эстафета. Каждая из команд должна пробежать по лестнице, передать магический предмет следующему участнику, следующий передает следующему. В конечном итоге магический предмет должен прийти к хранителю, который находится на скале с крестом. Скала находится в море. Дальше хранитель моря передает свой магический предмет назад, и команда его приносит на исходную позицию. Та, которая команда сделает это наиболее быстро и умело, выиграет.
Увага! На яких позиціях три команди виходять на естафету? Бігаючи по Алушті, команди фінішували таким чином. Перші – диваки. За це ми чесно заробили п'ять піастрів. Другі – команда Костянтина, їхні три піастри. Останні – команда Ярослава. Вони отримали один піастр. Тим часом Костянтин вибуває із гри, його заміняє Аня. Аня, спортивна дівчинка, яка тісно спілкується з хоронителями, стає капітаном команди. Тепер у них значна перевага. Як розвиватимуться події далі?
Значит, сейчас мы проведем жребий для того, чтобы выяснить, какая из команд будет бежать первой. А, Соревнования будут проходить таким образом, что команды будут выбегать через десять минут одна после другой. И у- по общему результату, по времени, определится победитель. девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать. Ты первый, ты второй, вы третий.
Стартує команда Ярослава. Далі команда Ані, диваки останні. Ролі учасників розділилися так. У першій команді Ярослав долає більше восьмисот сходинок вниз, а потім вгору. Леся та Валя поділили між собою морський простір. Друга команда. Біг на витривалість сходами починає Катерина. Завершує Олена, пробігаючи відстань по пляжу до моря. Шлях у морі долатиме Аня. Диваки. Бігун на довгих дистанціях Макс. Галина на короткій дистанції передаватиме магічний предмет від сходів до моря. Я перетну відстань у воді. Тепер дивіться уважно, що ж ми будемо передавати один одному, збиваючи відпочиваючих на сходах, на пляжі та в морі.
Как вы думаете, что является в качестве магического предмета? Что олицетворяет символ Вселенной?
Яйцо.
Абсолютно верно. Это яйцо. Значит, учтите, что яйцо сырое, поэтому а, для, а, будьте осторожны м, при передаче.
Сире яйце, як відомо, важко роздавити, тримаючи його ось таким чином у долоні.
Если яйцо будет раздавлено, у вас будет еще одна попытка, а, но вам придется подняться наверх и все начать сначала.
Ніхто не знав, що з моря ми повертатимемось з іншим магічним предметом – яйцем вареним. Ніколи не стискайте ось так варене яйце, воно легко втратить свою форму. І з цим сирим яйцем треба пливти.
Якщо один раз.
Покласти його в плавки нереально, тому що плавки в мене як шорти. Якби вони були так пш, як трусики, то можна було б. А так вони як шорти, воно випаде. Уявляєте, буду плисти, плисти, в мене яйце випаде з плавок. <laughs> Ха, що люди подумають. Тому будемо намагатися тут вже не на швидкість, а на якість пливти. Шоу починається. Як ви думаєте, чи побив Макс те злощасне яйце? Як ви гадаєте, чим закінчилися наші пригоди на острові Скарбів? Опоненти злякалися і вибули з гри? Макс, скочуючись з гори, зачепив поважного клієнта і диваків забрали у міліцію? Чи може хтось знайшов скарб раніше, ніж передбачала фірма Хантенгрі? Увага! Диваки оголошують новий конкурс. Негайно пиши нам за цією адресою ймовірний розвиток подій на острові Скарбів. Той, хто опише найбільш ймовірну ситуацію, виграє прикольніший приз від програми «Диваки». А особисто я з нетерпінням хочу розказати вам про те, чим же закінчилась естафета. Дивіться.
Зверніть увагу на скелю, до якої треба допливти. Е, Ця скеля знаходиться десь метрів за сто, мабуть, від берега, але нам заважають дуже сильно хвилі. Хвилі високі, хвилі гучні і хвилі неймовірно шалені. Як ми з яйцем у руках будемо допливати, дивіться далі. Ось Аня вже допливає до гори, а ми з нетерпінням чекаємо Макса з яйцем. Нагадаю, що наша команда стартувала останньою з відривом двадцять хвилин від Ярослава. До речі, його команда знайшла досить оригінальний спосіб плавання з яйцем.
Мы придумали такую фишку, что мы его вряд ли разобьем.
Ага, яка фішка?
<laughs> Носок.
Носок?
<laughs> Да.
Пробігши кілька сот сходинок до гори, Макс упав на коліна. У той самий час я стогнав на березі моря. Я вивихнув собі плече. Сили здавали.
Командой пришли первые. Потому что мы команда.
Сміливі диваки змогли все-таки знову перемогти у цьому четвертому етапі з загальним хвилинним рахунком сімнадцять хвилин тридцять дев'ять секунд. сімнадцять хвилин тридцять дев'ять секунд нам потрібно було для того, щоб спуститися, пропливти, пропли-, припливти назад і піднятися вгору. сімнадцять хвилин. Диваки знову на першому місці. Вболівайте за нас, і ми переможемо. Наступне завдання передбачало не тільки наявність сили та витривалості, але й сірої речовини у голові. Щоб виграти у цьому етапі, треба було оббігати весь Севастополь, дізнатися про нього якомога більше і бути готовим розгадувати питання опонентів про це місто. Крім того, кожна команда повинна була скласти своїх п'ять запитань, які б, звичайно, стосувалися Севастополя. Кожне запитання передбачало п'ять варіантів відповіді. Поблукавши містом, ми готові були до інтелект-шоу, однак до його початку залишалося ще хвилин сорок. Команди збиралися у Херсонесі, і ми вирішили перечекати вільний час в одному з кафе неподалік. І раптом туди завітав сам Віктор Андрійович Ющенко. Заговорившись із президентом, ми втратили лік часу. Тепер ми справді бігли по Херсонесу, бо спізнювались на цілих півгодини. Якщо команди почали би без нас, в інтелект-шоу ми однозначно пролітаємо. Бетховен теж ходив неголеним, він не мав часу через музику. А у нас свої приколи. Ми не мали як голитися, тому що жили в палатках. І взагалі часу на те, щоб поголитися, у нас, звичайно, не вистачало, тому що ми постійно бігали, а наші опоненти навіть чути не хотіли про те, що ми спізнилися через самого президента. Нам треба знайти колони, які були зображені на гривні старого зразку. Ось вони. А ось і наші опоненти. Ура! Нас дочекалися. Але де ж капітан другої команди? Аня просто не з'явилася у Херсонес. Очевидно, вона вирішила змагатися тільки у спортивних завданнях. Менше з тим, головне, що диваки завжди разом. Ми можемо починати інтелектуальне шоу.
Все три команды в сборе. Э, Правило следующее.
Одна команда задает свои пять вопросов, а две другие команды готовы ответить. На каждый вопрос, вопросы задаются последовательно, существует пять вариантов ответов. Команда, которая подняла руку первая, отвечает. Ежели она ответила неправильно, отвечает затем следующая команда. И так далее, пока вопрос не будет отвечен правильно. При правильном ответе команда получает пиастр. Таким образом, у нас пять вопросов, у каждой команды будет разыграно пятнадцать пиастров.
Зараз розімнемо свої мізки.
Какое имя носил линкор «Новороссийск» в первые годы своего рождения?
Вариант один – Винченцо Лоретто. <laughs> Вариант два – Коза Ностра. Вариант три – Джулио Цезаро. Вариант четыре – Антонио Бутунуани. Вариант пять – Целизаро Бутунуани.
Так, время пошло.
Джулио Цезаро, третий ответ.
Джулио Цезаро, да.
Так, отлично.
Во имя Юлия Цезаря.
Так, команда получает пиастр.
В Севастопольской бухте стоит такая подводная лодка, которая называется «Олроса». Американцы называют эту лодку «Тихая смерть», потому что она полностью покрыта резиной. Как переводится на русский язык название этой подводной лодки?
Алмазы России Сад.
Правильно.
Верно. Отлично, похлопали. И теперь один пиастр получают команда Диваков. Прошу вас. Руку поднимайте, если готовы.
Первый вариант, скорее всего.
Отлично, Диваки выиграли. Еще один пиастр заработали.
Что по легенде изображают крылья орла, которого видно на памятнике затопленным кораблям? Первое. Символ свободы от вражеских кораблей. Второе. Мощь и силу русского флота. Третье. Профили адмир... адмирала Нахимова и императора Николая Первого. Четвертое. Профиль адмирала Нахимова и Екатерины Первой. Пятое. Непобедимость Черноморского флота.
За тот, который Николай Первый и адмирал Нахимов.
Пожалуйста.
Все, второй пиастр.
Правильно?
Нам, пожалуйста.
Да. Николай
Конечно, правильно.
Держите.
Правильно. семьдесят семь дней. Пять пиастров, пожалуйста, на базу.
Так, команда Диваков выигрывает пятый пиастр.
Автор гимна Севастополя: Грушевский, Достоевский, Градов, Градовский и Грушев.
Так, Диваки опять подняли.
Градов. Правильно? Еще один пиастр.
Я не успеваю.
Диваки переименовываются в знатоки.
Благодарю.
Готуючи свої запитання, ми намагалися зробити їх не тільки пізнавальними, але й цікавими. Чисто от диваков. тысяча восемьсот девяносто третий год. В Севастополе была только одна первая почтовая станция. Ее личный состав был таков. Один офицер, один надзиратель, два надсмотрщика и еще двести пятьдесят рабочих. Кем были эти рабочие? Варианты ответов. Почтальоны, солдаты, служившие неподалеку, голуби, повозчики, извозчики и альбатросы.
Голуби. Я знала.
Хороший вопрос.
І от коли ми зачитали своє п'яте запитання, нас збили з пантелику. Попросили видати останню загадку.
И последний вопрос.
Сейчас мы его найдем. Довелося нам вигадувати шосте запитання з голови. Ніхто й не зауважив, що командами було зароблено більше піастрів, ніж передбачалось. Итак, куда приведет тещин язык? Подождите, варианты ответа.
Стоп, мы, мы, мы...
Севастополь, Симферополь, Коктебель, Инкерман, Задница.
Прошу вас.
М, Ни один из вариантов неправильный.
Должен быть один вариант правильный.
Тогда вот там, где со словом «задница».
Подведем итоги. Первая команда. Сколько у вас пиастров заработано?
Пять. Пять пиастров.
Пять. У вас?
Да, у нас тоже пять.
А у нас шесть.
А это как это интересно? пятнадцать пиастров, пять, пять и шесть.
У перших двох етапах ми справді заробили шість піастрів. Команда Ярослава один піастр і три піастри Олена з Катею. Коли ж ставили запитання ми, опоненти розділили між собою ще шість піастрів. Математика доводить, що Дмитро віддав командам шістнадцять піастрів. Ну а лидером остается кто все-таки?
Значит, а значит, в этом конкурсе у нас боевая ничья. Все заработали по пять пиастров.
И я считаю, нужно дополнительный вопрос.
А с диваков, а с диваков штраф.
За что?
Нет, дополнительный каждый вопрос
Опоздать.
А за хороший вопрос.
задает.
Нет, вопрос дополнительный не нужен. У нас...
Нашим президентом. Мы сидели с президентом Украины Виктором Андреевичем Ющенко.
Ні, ми не проти, піастри у нас залишаються, ми можемо.
Штраф у нас взяла сама доля. Вона відібрала у нас чесно зароблений двадцять перший піастр, коли ми сплутали його із десятьма копійками у магазині. Але не в піастрах щастя. Завтра останній етап наших пошуків. За піастри скарб не купиш. Виграє той, хто перший його відшукає.
У Канаді є студент, який за один день, до речі, це було тринадцяте число, провалив чотири іспити, загубив гаманець з усіма грошима, розтрощив машину, яку взяв на прокат, посварився з дівчиною і довідався від іншої дівчини, з якою він зустрічався нелегально, про те, що вона завагітніла. Не пофартило хлопцеві. А що ви скажете на те, якщо я вам трошечки привідкрию завісу нашого фінального етапу на острові Скарбів? Нас хотіли купити за пляшку горілки і, ну, гарну дівчину. А ще в нас в команді двоє не вміють плавати, і нам підсунули пробитий матрас. Ми... Ні, більше не скажу вам нічого. Чекайте наступної програми і обов'язково напишіть нам про те, чим же закінчились наші пошуки скарбів. Ось адреси, за якими вам треба писати, і не забувайте про те, що перемагає той, хто написав найбільш ймовірний варіант розвитку подій. Дивіться у наступній програмі: хто перший відшукає скарб, як у диваків вимінювали піастри, Это все, что вы хотели нам предложить, да?
И мы можем вам еще Аню предложить.
Як диваки боролися за виживання. Не пропустіть останню психологічну бійку.
Тот, который всегда говорит, что он самый умный, самый красивый.
Самый лучший, самый умный, самый красивый.
Ты молодец.
Це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Не забувайте залізне правило усіх диваків. Дивувати це не смішно, це сміливо. Сміливо ще й оце. Как? Ну, Мурик, я ну, здесь в песке, что тут? Я как дурак тут хожу перед камерой, на колени падаю.
Скарб раніше, ніж передбачала фірма «Кантель».
Ты играй там на своей дудочке. Ха-ха. Скарб раніше, ніж передбачала фірма «Кантель». Это Кизляндия! Тут все киз-кизла! Ха-ха! Кізячина! Я не здаюсь як тормоз, ні? Все нормально? Ха, так, опача! Це програма «Диваки». Ха-ха. <laughs> Давайте.
Давай запишем его.
Прикольний, прикольний приз! Прикольний, ви будете отримувати прикольні призи в нашій програмі. Дивіться та слухайте.
Сколько же можно писать, я уже с***ался.
Я крута. Давай.
Такую хуйню я сказал.